До 81 статті, яка чітко наголошує. При розгляді відводу має бути вислухана особа, якій заявлено відвід, частина 3. А також думка осіб, які беруть участь у кримінальному провадженні. В журналах цього не зафіксовано. Думка учасників не питалась, ні Краснова, бувала не моя, навіть і прокурора не питалася, який брав участь тут. Питання про відвід вирішується в нарадчій кімнаті, вмотивованою ухвалою слідчого судді, суду або судді. Якщо повторно, це в контексті 81, якщо повторно заявлений відвід має ознак зловживання, суд в порядку частини 3 статті 81 вирішує дані питання в нарадчій кімнаті.
Дозвольте зазначити, що безумовною підставою для скасування будь-якої ухвали слідчим суддею в суді першої інстанції є згідно пункту 2 частини 2 статті 412 ухвалення ухвали незаконним складом суду. Сторона захисту надала всі підтверджуючі документи, сторона прокуратури звинувачення сьогодні підтвердила незастосування автоматичного розподілу ухвали до судді Слободяних. Це незаконний склад суду, який прийняв рішення в суді першої інстанції. Дякую. Пункт 2, частина 2 статті 412 Кримінального процесуального кодексу.
Ухвала слідчого судді від 21 березня 2016 року, на моє переконання, підлягає скасуванню на підставі статей 409, 411, 412 і 415 Кримінально-процесуального кодексу України через невідповідність висновків суду першої інстанції фактичним обставинам кримінального провадження. От. Крім того, судом першої інстанції було допущено неповноту судового розгляду та були допущені істотні порушення вимог кримінально-процесуального закону.
Колегія суддів Судової палати з розгляду кримінальних справ Апеляційного суду міста Києва у складі головуючого судді Глиняного, суддів Паленика, Присяжнюка, прес-секретаря Ярмолюк, з участю прокурора Кравчині, захисників Мамалиги, Мельник, Сівакова, підозрюваного Краснова, розглянувши в судовому засіданні міста Києва апеляційну скаргу захисника Мамалиги на ухвалу слідчого судді Шевченківського районного суду міста Києва від 21 березня 2016 року про зміну запобіжного заходу підозрюваному Краснову Станіславу Олександровичу встановила. Оскільки складання повного тексту ухвали потребує значного часу, колегія суддів обмежується складанням та оголошенням резолютивної частини ухвали, керуючись статтями 376, 404, 405, 407, 422 КПК України, колегія суддів ухвалила ухвалу слідчого судді Шевченківського районного суду міста Києва від 21 березня 2016 року, якою задоволено клопотання старшого слідчого особливо важливих справ 3-го відділу 1-го управління Служби безпеки України Дишлюка, погоджено прокурором, який здійснює процесуальне керівництво кримінальним провадженням Генеральної прокуратури України Слабком про зміну запобіжного заходу та змінено запобіжний захід з домашнього арешту на запобіжний захід у вигляді тримання під вартою до 26 квітня 2016 року, включно щодо підозрюваного Краснова Станіслава Олександровича, 12 вересня 1986 року народження, залишити без змін. Апеляційну скаргу захисника Мамалиги залишити без задоволення. Ухвала апеляційного суду оскарженню не підлягає. Повний текст ухвали оголосити 15 квітня 2016 року о 12 годині 45 хвилин. Підпис складу суду. На цьому судовому засіданні.
Після цього судового свавілля, що тут всі бачили, після нехтування попрання законами, я в такому разі об'являю голодування до того часу, поки я не буду відпущений на свободу.
Будемо подавати касацію, а не апеляцію. На апеляційне рішення, яке сьогодні озвучене, закон предписує не подавати касації. Ми маємо практику, маємо досвід вже подання касаційних скарг і успішного розгляду касаційній інстанції в Вищому спеціалізованому суді, але за іншим підозрюваним, за Мосійчуком. Незважаючи на те, що суд сьогодні проголосив, що ця ухвала, яку він оголосив коротеньку, немотивовану, не підлягає оскарженню, ми її будемо оскаржувати. Тому що ми кожен раз і в судовому засіданні довели, я надію, всім свідомим українцям про те, що порушення процесу були злочинні, я би даже сказав. Не такі простенькі, а дуже
Сьогоднішнє рішення апеляційного суду є таким же свавільним, як і рішення Шевченківського суду. Воно не ґрунтується на вимогах закону і, на жаль, воно було очікуваним, оскільки суддя Глиняний, головуючий у справі, замішаний в інших гучних справах, де він давав незаконні дозволи на прослуховування, в тому числі народних депутатів. Я думаю, що ми все зробимо для того, щоб і суддя Глиняний, і суддя Слободянюк були притягнуті до дисциплінарної відповідальності.